Привіт, мої малятка! Рада зустрічі з вами! Сьогодні у нас буде цікава подорож до незвичайної крамниці. Та перш ніж ми вирушимо, я хочу познайомити вас із своєю помічницею.
Привіт, діточки! Я Кицюня. І ми з вами сьогодні разом відправимось у крамницю, яка називається Чарівна крамниця протилежностей.
У цій крамниці кожний товар має свою протилежність. І щоб купити щось, треба назвати якийсь товар навпаки. Ось, наприклад, малятка, ми хочемо купити стілець. Він твердий. А крісло яке? Правильно, м'яке. А ще, малятка, у нашій крамниці продаються дві картини. Ліворуч ніч,
А праворуч день. Давайте разом повторимо.
ніч, день.
Ніч, день.
У нашій чарівній крамниці є декілька поверхів. Ліворуч ми сходимо вниз, а праворуч, підкажи мені.
Підіймаємося вверх.
Малятка, мені так хочеться купити цю книгу. Ви маєте допомогти мені. Ліворуч загорнути книгу.
Праворуч загорнути.
А ми можемо придбати ще цю скарбничку. Самостійно розкажіть про неї.
А я тихенько підкажу. Скарбничка зачинена, скарбничка відчинена. А ось тут, малятка, іграшкове дерево. Ліворуч високе, праворуч, правильно, низьке.
А тут, малятка, багато цукерок. Ліворуч банка повна,
Так, а праворуч банка пуста.
кава яка? Гаряча.
Морозиво холодне. М'ячик великий
М'ячик великий та маленький.
та маленький.
І наостанок, малятка, заключні протилежності. Великий кавун, маленька ягідка, легка пір'їнка, важка цеглина, довгий батон, та короткий пончик. Отже, малятка, у крамницях є багато чого різного та протилежного. Головне, малятка, у покупках зберігати холодний розум та купувати корисні та потрібні речі.
Корисні та потрібні речі.
Настав час, малятка, прощаватися та казати один одному до побачення.
До побачення!